Так, нарешті я настроїла цей проектор і наношу рисунок. Треба робити дуже легенько. Контур вусів. Так, малюю портрет хлопця. Головне чітко лице відмалювати, пропорції. Тут ця штучечка. Гарні дуже риси має хлопчина. Дуже гарні має <clears throat> риси, тому я вирішила намалювати його. Трохи саме темніше, саме темніше. Я хвора трохи.
Яблучко Адамове. Фотографія дуже була неякісна. Я за допомогою штучного інтелекту трошки її якби відновила. Плюс використовувала штучний інтелект для того, щоб сорочку з закладеними руками отак біло зробити. <clears throat> Вже не пам'ятаю, як та програмка називалась. Поки що її не оплачувала, а тільки один раз скористалася, зробила то. Далі треба було платити. Ну, я це буду робити, але це так для проби, щоб спробувати, чи взагалі вона мені корисно буде. Дуже погана якість, ну, але для основного, в принципі, то достатньо. Не бачу добре. Для основного то достатньо. Так, брови інтересно. Бровні дуги, як мого Віталіка. Дуже похожі. Горло болить. Цікавий такий розріз очей. Дуже цікавий. Дуже люблю малювати людей. Особливо, якщо в когось така дуже інтересна зовнішність. Такий якийсь лоб широкий має. Дуже інтересно. Він дуже розумний.
Я думаю, що такий розмір <clears throat> лиця буде досить читабельним. Досить читабельним. Хочу зробити його в такому стилі, трошки, як би то сказати, стилізованому. Особливо фотографію оцю. Фотографію, ніби оцей хлопець, він є фотограф, і він є архітектор, і також він є трохи художник, малює. Малює такі цікаві малюночки. Вчиться, він ще молодий, йому 24 роки. Хоча виглядає старшим. Хочу зробити йому такий подарунок. Мій колега. Колега по нещастю, по професії. І хочу так трошки підтримати цю людину молоду, щоб вона розвивалася. Розвивалась, не зупинялась. Такий зробити подарунок з України від української художниці, албанському художнику і фотографу. Так, зараз включу світло. Тут от, секундочку.
Тут така тінь трошки волосся, тут тінь від лоба, тут таке на бровці, і тут така інтересна тінь. То вже все буду фарбами. Основне намітити <clears throat> якісь такі моменти. Якісь отакі моменти. <clears throat> Так, чи я тут нічого не зіпсувала? Взагалі-то чоловіків не дуже люблю малювати, більше люблю малювати портрети жінок. Ну, але іноді приходиться. Якщо ти малюєш маслом, то воно не вартує. То от робити олівцем точний рисунок. Я ж так робила цю Мона Лізу робила да Вінчі. Хоча то кажуть, що то непонятно, ще чи да Вінчі моя прекрасна фронтєра. Ну і там чуть-чуть пропорції я закосила, ніби по квадратиках все малювала, але одним словом потім дуже важко було схожість вловити. І я собі подумала, що не вартує стільки часу стратити, а потім ще виправляти красками. О Боже, то, що ти побачив. То, що ти побачив, що ти робиш неправильно. Добре, чекай. Візьму собі. Чекай, яка тут таблетка. Так. Візьму собі таблетку від горла.
Тут я трошки шкода, що я швидше то не знімала відео, як я ще в фотошопі обробляла оце. Гудзички. В фотошопі я трошки підтягнула сорочку, бо тому що мені цей штучний інтелект зробив її занадто розстібнутою. Я її трошки так защипнула, потягнула, руки вставила з фотографії цього хлопця іншої. Ну, я могла попросити, щоб він мені скинув фотографію якусь нормальну, але я хочу зробити, це був, так сказати, несподіванка, сюрприз такий. Відповідно, не хотіла нічого казати, просити. Ручки такі основні, потім вже пензликом буду їх промальовувати. От його складки, чесно, не дуже люблю малювати. Ну, але що зробиш? Ще соплі. Ось трошки я руки вставила з іншої фотки, і тут вони були на фоні чорної футболки. Відповідно, лишилися такі чорні тіні. Головне, щоб цю всю конструкцію, щоб вона мені зараз на голову не впала.
Взагалі-то в ідеалі моя майстерня знаходиться на горищі, тут, над кабінетом. Ну, але <clears throat> я хвора, то не маю часу я там облаштовуватися, там прохолодно досить. Тому я наразі вирішила почати малювати тут, в своєму кабінеті. Так. Якась на руці така у нього штучка. І тої штучки. Ось я потім роздрукую. Ну, цей проектор, за нього дали 5 тисяч гривень. Ні до чого він. Вообще. Таке неякісне, таке зображення, що це просто вмерти можна. Дуже неякісне. Ну, але вже купила, то вже мушу використовувати. Тому я продам. Ось така штучечка, не знаю, що таке. Тут сорочки. Ось таке цікаве. Тут треба зараз. <clears throat> Ой, хрипно, говорити не можу. Промалювати ці складочки якісь основні. Це основна складочка тут. Щось є таке. І руку. От, мені тут дуже незручно. Стілець. Стілець. Такий собі. Угу. <laughs> Головне руки гарно намалювати потім. Тут погано дуже видно, видно трошки ногтики. Чуть-чуть треба форму рук передати обов'язково. Цей ідентифікатор людини, щоб не вставляти якісь чужі руки. Руки малювати дуже важко. Ну, в принципі, не дуже так <clears throat> добре вчилася. Трохи халявила. Але в нас і не було сильних таких викладачів, наприклад, там з пластичної анатомії чи. Та й годин не було багато, в принципі, з тих уроків, тому що я ж не вчилась на художника, я архітектор. Тому що 3 роки було рисунок, живопис. Як ходили, так ходили. Так. Ніс є. Тут щось таке. Буду вже домальовувати. То, що не треба. Біленький контур такий. Включу світло, чуть подивлюся, що там вийшло. Чи я нічого не пропустила. Так. Що, дуже все абстрактно, звісно. Вуса. Борода. Основне очі. Очі. Все одно то все будеш малювати, то все закриється фарбою. Буду тільки надіятися на свій зір, який він в мене дуже поганий. О, Боже. Кошмар. Простудилася чи що, не знаю, що тут таке. З горла перейшло на кашель. Хворий художник.
Так, пальчик. Потім можна буде ще домалювати. Ну, там ті складочки вже. Чик-чик. Буду згадувати, коли я малювала. Я малювала ще на початку війни. А що то я щось перекосилося мені воно. Ну, що вже зробити? Ну, перекосилось, то перекосилось. Чуть-чуть. Чуть перекосилось. Значить, так. На початку війни малювала. Та й все, скільки вже воно йде років. Я вже не малювала 2 роки десь. Роки я не малювала. Так. Так, оце така коса. Не знаю, чи вухо щось я, певно, погано намалювала, щось я його скоротила. Ну, то потім подивлюся, підправлю. Підправлю. Ласочка є. Вроді би все добре. Тут оце сонечко, місяць, вірніше. Гарний такий. Гарна фотографія. То він робив цю фотографію. Я з інстаграму скачала з його сторінки. Хмаринки всякі. Багато є всяких хмаринок. Буде нудно їх малювати, можливо, але якщо дати гарних кольорів, то буде не нудно. Отак. Фотографія досить цікава. Хочу <clears throat> таку, як би то сказати, не знаю, ще як картину назвати.
Але суть в тому, що фотограф на фоні своєї фотографії, що він фотографував? Фотографував Боже твориво. От яку красу Бог створив. Я хочу передати, що автор намалював картину тут, фотограф підписав фотографію, а твориво намалював Бог, створив Бог. Хоча Бог під своїм творивом не підписується, я хочу вверху зробити тетраграму, Боже ім'я, щоб це все створив Бог. І фотографа, і художника, і те, що об'єкти нашої роботи. От. Можливо, ця картина колись стане відомою, хто його знає. Але саме головне, що вона мені подобається. Мені подобається, я її малюю. Взагалі я малюю то, що мені подобається. Що мені подобається. Що мені приносить задоволення естетичне, що я побачила щось таке. Я хочу це відтворити, воно мене вразило. Якісь тут такі зірочки інтересні. Я не знаю, як це так сфоткав він, звісно. От. Ось у нас виходить по центру. Ось такі моменти. Тут заштрихую. Мені цікаво буде, як я буду це малювати і як воно. Тому що то нелегко з таких от референсів робити. Коли ти малюєш з реальної картини, ти бачиш, яким чином це малювали, які фарби використовували, а з фотографії ти мусиш сам це все змішувати. От. <clears throat> Кажу так здалека. От. Мало би бути добре. Мало би бути добре.